Оновлення 9.3. Давайте подивимось, почитаємо, що у нас доступно в цьому оновленні. І перше, що нам кидається в очі, це суперстатус VIP. Тепер ми можемо наняти собі охоронця, щоб він нас захищав, платимо йому, він буде відбивати всі атаки, ми отримаємо мапу і не напрягаємося. В принципі, прикольно. Що також включає цей Super VIP? Плюс 500 монет відразу, плюс 5% видобуток золота в альянсі, Х2 відновлення енергії, Х2 відкриття сундуків, швидкість буде у нас більша. Також тепер, якщо у нас щось крали, ми можемо повернути ці ресурси за менше етапів. Тобто, якщо раніше воно розтягувалось на 3-4 етапи повернення цих ресурсів, то тепер, я думаю, на 1 чи 2. Також покращення альянсів. Вони нам виправили багато з ним багів. Багів реально було багато. То золото йде до усіх цих новачків, рекрутів, то золото зовсім не поступає, то рейди не відкриваються, тобто проблем було багато. Зараз вони обіцяють нам, що все виправили. Що ж, давайте відкриємо і побіжимо далі, подивимося, що у нас також доступне. Так, спочатку ми почитали, що у нас було тільки показане. Тепер давайте поглиблено прочитаємо, що нам дає цей Super VIP і що дає звичайний. Звичайний доступ к VIP-магазину, плюс одне завдання в день, авто розподілення предметів по складам, ремонт ранчо одним дотиком, налаштування автозбора, зміна кілеці, попитка перекрутити її в каньйоні випробувань і жетон шерифчика. А Super VIP включає всі бонуси від звичайного VIP, плюс 5% производства золота, до Х2 швидкість відновлення енергії, 500 монет зразу. А також Х2 швидкість відкриття сундуків, Х2 опиту до наших тварин. 2 дня завдання бойового пропуску доступні зразу. Ага. От я тільки не зрозумів, чи в перший день відразу буде 2, чи кожен день ми зможемо зразу 2 відкривати. Можна буде потім подивитися, напевно. У мене там є завдання одне не виконане. Також ексклюзивні предмети в VIP-магазині. Опа. Надо буде подивитися. Плюс один ремонт за рибу в день. Тобто раніше ми могли по одному чинити в день, а зараз два рази, якщо у нас є супер VIP. Ефект їди діють на 20% довше. Ну, напевно, на 20 минут буде довше діяти, не більше. Нема ефекта від голоду і жажди до 3 днів.
Ну, в принципі, якщо ви граєте кожен день, воно в мене ніколи не появлялося. Може, колись раз в місяць, якщо просто не грало, стояв на ранчо. Ну, в принципі, прикольно. Але не забувайте, що 500 монет зразу нам дадуть тільки, якщо ми його купимо. А ось оцей тиждень, який ми отримали, нам не дадуть 500 монет, зажали нам їх. Так, давайте, що у нас є далі? Гнів бандитів. Ось на гніві бандитів у нас стоїть ось такий щит. Охоронець Кольт Датон. Поки він працює і оплачується, він буде охороняти моє ранчо. Не обмежено. Показати охоронця. Так, 7 днів коштує 30 банкноток, 28 днів сотня. Є знижечка. Поки він на дежурстві, моє ранчо буде в надіжних руках. Зрозуміло. А ось звичайний VIP поки на паузі, поки діє ось оцей VIP, супер VIP. Так, давайте тепер зайдемо в магазин і подивимося, який ж у нас ексклюзив. Ага, ось ексклюзив зразу. Savage модель 99, 350 банкнот третього рівня креслення. Давайте повертаємо, подивимось, що у нас тут ще є. Промишлені деталі 50 штук, 2000 банкнот. Дорого. Ніж, потім рокова вдова, теж 350 і теж третього рівня креслення. А що ще? Ніж, резина. Ну, в принципі, таке саме далі пішло. Далі у нас побрякушки всякі і тварини будуть. 500, 400, 500. Кільце вдача буде. Ну, в принципі, воно стало дуже доступним. Його раніше це все можна було купити тільки на якихось івентах, а зараз можна просто зайти, купити собі VIP ненадовго і купити в цьому магазині все, що завгодно. Всяке багато кілець, тварин, що душа забажає. Ну, в принципі, це все в мене є, тож купляти не бачу сенсу. Так, і також давайте зараз зайдемо в Альянс і подивимось, чи можна дійсно ремонтувати дві речі одразу. Так, біжимо до кузнеця.
Так, взяв я отаку винтовочку і дві риби. Чиним. І ось можна ще раз. Да, можна ще раз. 10 буде коштувати вже. Ну, в принципі, на цьому все. Далі чекайте наступного відео, я наб'ю гнів бандитів і ми побачимо, як буде працювати ось оцей охоронець нашого ранчо. Ну а на цьому все. Всім пока.